Привіт. О, отак приємно.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня.
Пане президенте, ми сьогодні принесли вам Вифлеємський вогонь миру, який отримали від наших друзів-скаутів в Австрії. І коли ми дивимося на цей вогонь, ми згадуємо про всіх наших друзів-скаутів, пластунів, які зараз відклали виховницьку роботу для того, щоб захищати нашу Україну. Ми дивимося на цей вогонь і пам'ятаємо про всіх наших загиблих воїнів. Але так само ми і згадуємо про волонтерів, які роблять все для того, щоб зберегти їхнє життя. Ми згадуємо про всіх вчителів, лікарів, комунальників, які роблять свою роботу.
Цього року це символ світло миру з Віфлеєму. Це не просто уособлення добра, надії та любові, адже саме це час єднання, це символ того, що ми непереможні, ми разом, ми об'єднані.
З щирою вдячністю хочемо вам передати це світло, подякувати і висловити свою підтримку захисникам та захисницям України і всьому українському народові від світової скаутської спільноти.
Дякую вам за єдність.
Україна обов'язково переможе.
Слава Україні!
Героям слава. Дуже дякую. Ну, по-перше, дякую, що ця традиція наша, зустріч, незважаючи на те, що це всього один раз на рік, але незважаючи на це, вона дуже важлива. Я вам дуже дякую за те, що продовжуєте цю традицію. Я з вами повністю згоден. А ви, пластуни, скаути, гайди, ви виконуєте дуже важливу роботу. І цей вогонь, він дійсно цього року, він не тільки символічний, я погоджуюсь з вами, але він сьогодні дуже практичний. Цей вогонь, дійсно, він нас підтримує і показує, що ми не боїмося всі разом. Я ще раз вам дякую за цей вогонь. Хай такий вогонь буде в кожній вашій родині, сім'ї, близьких. І найголовніше, збережіть те, що у вас зараз є, цей вогонь в душі і в серці. Я вам ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава!